Ви представте, моя дитина ходить півроку в садок. Він місяць-два, поки він привик до садіку, до вихователів, до того, щоб до приміщення чужого. Зараз знов дитину перевести в друге приміщення до других вихователів. Це ненормально.
Ліквідувати два дитячих садки та створити новий. У Бучачі міська рада оголосила про припинення роботи дошкільних закладів освіти «Дзвіночок» і «Теремок». Батьки, діти яких ходять у дитсадок «Дзвіночок», проти того, аби їхній заклад закривали, а малюків переводили. Кажуть, хоч «Дзвіночок» не має презентабельного вигляду, проте для них це затишне, зручне і звичне місце.
Я за цей садочок всіма силами готова будь-що робити, щоб тільки його не закривали. Тому що якщо переведуть в теремок, там групи почнуться переповнені бути. Відповідно, догляду для дітей такого не буде. І тому я дуже проти, щоб нас закривали.
Пані Інна, представниця батьківського комітету, розповідає, батьки категорично за те, аби садок не закривали і надалі залишили все як є.
Всі за, всі, абсолютно всі за. У нас є група створена, хто за, хто проти. Ми писали колективну заяву в міську раду до нашого мера. Не знаю, чи прийме він її до уваги, але в нас підписи батьків були і всіх батьків з трьох груп ми збирали підписи, і хто за, хто проти.
Саме так зараз виглядає дитячий садок «Дзвіночок». Раніше це був житловий будинок, тепер це навчальний заклад. Тут зробили три групи. Ясельна розміщена на мансардному поверсі. Щоб туди дістатись, батькам з дітьми і вихователям доводиться щоденно ходити ось такими сходами. Втім, працівники та батьки кажуть, за роки існування закладу вже звикли. А зараз для них важливо зробити все можливе, аби відстояти свій заклад та продовжити роботу у «Дзвіночку».
Хай залишається приміщення. Саме головне, щоб залишилось приміщення, щоб тут залишилися вихователі. Вихователі і дітки. І дітки з часом будуть. Закінчиться війна, приїдуть наші мами і буде війна. От саме головне, я думаю, що ми, дівчата, хочемо зберегти приміщення як садок, дзвіночок.
В «Дзвіночку» є 19 працівників та виховується приблизно 30 дітей. Однак наразі, згідно зі списком у журналі, щоденно відвідує майже половина. А це дошкільний навчальний заклад «Теремок». Його хочуть переформувати та створити новий заклад дошкільної освіти. Втім, керівництво та працівники теж проти таких змін.
Зміни я тут не вважаю, тому що дошкільному закладу вже 57 рік. За час періоду моєї роботи ми відмічали тут і 40 років, 50 років. Є багато матеріалу зібрано щодо цього. У нас були свої традиції і є свої традиції, бо кожен заклад має щось своє, свої вклади робить. І тому я змін тут не вважаю, щоб вони і не вбачаю, щоб вони були проведені.
Ну так виходить, що мають ніби наш садочок залишається, але з умовою тим, що буде змінена і назва садочку, і буде вже не ДНЗ, а буде ЗДО. Ліквідувати садик нас можна було і не ліквідовувати. Об'єднувати нехай об'єднують. Ну а щоб ліквідація була, то Ні.
У дошкільний заклад «Теремок» записано 102 дитини, та укриття тут розраховане на 90 місць. В садку функціонує три інклюзивних групи, в яких має бути по 15 дітей. Заклад заповнений, тому приймати дошкільників з іншого садка в разі об'єднання з «Дзвіночком» не вдасться. Завідувачка «Теремка» розповідає, категорично проти, аби заклади об'єднували, адже тоді персонал змінять, а групи будуть переповнені.
Я проти. Я проти об'єднання, я проти зміни назви, якщо вони планують.
В міській раді Бучача пояснюють, хочуть об'єднати садочки, аби таким чином зекономити. А в центрі міста на базі приміщення Теремка хочуть створити новий сучасний заклад дошкільної освіти. Працівникам ж і Теремка, і Дзвіночка свого боку обіцяють працевлаштування в новому закладі.
Створюємо чому новий? Тому що два садочки близько, і з метою раціонального використання коштів міського бюджету платників податків хочемо створити один садочок на базі двох. Це дасть нам можливість зекономити певні кошти і, відповідно, новостворений садочок краще фінансувати і покращити його матеріальну базу.
Якщо ми приймаємо рішення сесії Бучацької міської ради про закриття двох дошкільних закладів, то зразу цією ж сесією ми виносимо на розгляд депутатів питання про відкриття нового навчального закладу. І працівники, які будуть працювати, тобто які будуть йти на роботу, вони будуть в один день звільнені, на другий день повинні бути прийняті в другий дошкільний навчальний заклад.
Рішення про остаточну ліквідацію чи переформування садочків розглядатимуть на найближчій сесії міської ради Бучача.